Привіт, малята! Літо настало, діти. Будемо йому радіти. Квіти польові збирати і в букетики складати. Малята, ми з вами сьогодні намалюємо квітучу галявину. Ах, квіти польові, найкращі в світі, у різних кольорах і запашні. Вони цвітуть у сонячному літі, такі красиві, милі і ясні, привабливі, бо всі різноманітні, червоні, жовті, білі, голубі, яскраві і дуже ніжні та тендітні. На вільній волі все ростуть собі. Але малювати ми будемо незвичним способом, а за допомогою штампів, які дуже легко виготовити. Достатньо лише взяти невеликий аркуш паперу, зім'яти його, добре зім'яти, зробити таку грудочку і хвостик витягнути, щоб можна було триматися. Подивіться, дітки, ось такі штампики. І ними ми сьогодні будемо малювати. А ще сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, фарби жовтого, червоного, синього, зеленого і чорного кольору. Також склянка з водою, пензлик, косметична паличка і серветка. А перед роботою, малята, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Тихо вітер їх гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають.
Дітки, я все приготувала і можу починати. Ось у мене є три штампики. Я беру один штамп, пензлик, вмочаю його у фарбу добре. Я взяла червону спочатку. І фарбую свій штамп. Профарбовую. Так. Тепер прикладаю штамп до аркуша паперу і притискаю. Ось я отримала такий відбиток. Знову намащую фарбою, фарбую штамп той самий червоною фарбою. Прикладаю в іншому місці, притискаю, і відбиток готовий. Так зроблю три квіточки червоного кольору. В різних місцях роблю відбиток. Так. Ось так, дітки. У мене вийшло три червоних квіточки. Мию пензлик. Добре промочую його об серветочку. Беру інший штамп і роблю те саме, але іншою фарбою. Добре намащую фарбою. Синю тепер взяла. Притискаю, і відбиток готовий. Знову намащую, притискаю добре і намалюю ще одну квіточку синього кольору.
Ось так, дітки. Вже і сині квіточки в мене готові. Тепер намалюю жовті квіточки. Знову мию пензлик, просушую на серветці і фарбую штамп жовтою фарбою. Так. Роблю відбиток. І так ще дві квіточки зроблю жовтого кольору. Ось такі квіточки у мене вже є. А тепер, дітки, намалюємо квіточкам стебла. Нам потрібна зелена фарба і потрібен пензлик. Тому ми мочаємо в зелену фарбу пензлик і малюємо ось такі стебельця нашим квіткам. Ось у кожної квіточки з'явилося стебло. Тепер намалюємо листочки. Мазочками помалюємо листочки. Прикладаємо пензлик і робимо мазок. Ось так. А тепер я намалюю ще й травичку зелененьку. Наші квіточки ростуть на галявині. Там багато травички. Просто ось такими рухами малюємо траву.
Так, травичка готова. А тепер на квіточках фарба трішки підсохла, і ми можемо намалювати серединки. А для цього мені потрібна косметична паличка. У червоних квіточках це будуть маки. Я зроблю чорну серединку. Мочаю косметичну паличку у чорну фарбу і ставлю чорні цяточки. Ось такі маки, дітки. На синіх квіточках я зроблю жовті серединки. Ось так, малята. А жовті квіточки я залишу без змін, бо це в мене кульбабки. Ось така квітуча галявина, дітки, у мене сьогодні вийшла. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!